Для пояснення процесу споріднення об'єктів давайте дещо змінимо в сцені. Вимкнемо відображення в сцені джерела світла і камери. Якщо потрібно, виділимо і видалимо куб. Створимо в сцені найпростішу модель ялинки. Спочатку додамо в сцену циліндр. Комбінація Shift-A, обираємо Mesh, обираємо Cylinder. Після цього можна перейти на вигляд спереду, для цього на нумпад клавіатурі натискаємо одиницю. Трошки наблизимось. Даний циліндр необхідно підняти трішечки вгору. Це можна зробити, як скориставшись, наприклад, боковим меню. Для цього натискаємо англійську клавішу N. І в полі Z-Location можна просто прописати одиничку. Так як циліндр за замовчуванням має висоту 2 метри, а переміщується у нас центр трансформації, який знаходиться в центрі об'єкта, то, перемістивши центр трансформації на 1 метр, ми якраз і піднімемо даний циліндр на потрібну висоту. Інший спосіб це зробити: ми натискаємо G, це гаряча клавіша для переміщення, вказуємо вісь, вздовж якої необхідно переміщувати даний об'єкт Z, і, утримуючи натисненою клавішу Ctrl, починаємо переміщувати мишку. І у нас об'єкт з прив'язкою починає рухатися вгору. Після цього натискаємо ліву кнопку мишки. Натискаємо коліщатко, змінюємо ракурс, закриваємо бокове меню, повторно натиснувши клавішу N. Тепер додамо і перемістимо три конуси. Shift-A, Mesh, Cone. Також натискаємо G, Z, клікаємо і відмасштабуємо, натиснувши клавішу S. Тепер знову ж таки на вигляді спереду, одиничка на нумпад клавіатурі. Продублюємо даний конус ще два рази і перемістимо вгору. Shift-D, Z, переміщуємо. Shift-D, Z, переміщуємо і клікаємо. Зробимо тоншим стовбур, виділимо цей циліндр. Тепер натиснемо клавішу S для масштабування і виключимо з масштабування вісь Z. Для цього ми натискаємо і утримуємо клавішу Shift і натискаємо Z. Після цього переміщуємо мишку і ось таким чином змінюємо діаметр цього об'єкта. В ідеалі центр трансформації сумістити з 3D-курсором. Натиснемо Ctrl-A Оберемо All Transforms, і ми бачимо, центр трансформації змістився в місце положення 3D-курсора. На цьому підготовчий етап завершено. І тепер можна переходити до пояснення того, що ж таке споріднення об'єктів і як воно здійснюється в програмі Blender і для чого воно. Об'єкти в сцені можна згрупувати, задавши для групи батьківський об'єкт. І ось цей батьківський об'єкт якраз і робить всі об'єкти, які виділені, спорідненими. Для чого це використовується? З усіма спорідненими об'єктами одночасно можна виконувати операції перетворення, якщо виділити лише батьківський об'єкт. Тобто не потрібно, наприклад, виділяти всі об'єкти для того, щоб їх перемістити, а достатньо виділити лише один об'єкт. Зараз подивимося, як це працює на прикладі. Давайте батьківським об'єктом ми зробимо ось даний стовбур. Як це зробити? Його потрібно з усіх об'єктів, які є, виділити останнім, тобто зробити активним, ще іноді кажуть. І ось ми клікнули по верхньому конусу, натискаємо Shift, клікаємо по другому, третьому і останнім обираємо якраз стовбур даної ялинки. Ми бачимо, що активний об'єкт, який у нас стане батьківським, по кольору відрізняється від кольору виділення всіх інших об'єктів. Те ж саме ми бачимо і в аутлайнері, або українською це структуратор. Споріднити об'єкти можна як мінімум трьома способами. Перший спосіб – це ось тут розкрити меню Object, знайти пункт меню Parent і обрати Object. Це перший спосіб. Другий спосіб можна, наприклад, клікнути правою кнопочкою мишки. Тут також є пункт меню Parent і також є Object. Наступний спосіб – це комбінація гарячих клавіш Ctrl-P. Тут меню вже менше, але споріднити об'єкти також можна, обравши тут Object. Ну і назву ще один спосіб за допомогою аутлайнера. Це, наприклад, якщо ми тут знімемо виділення, виділимо всі наші конуси і з натисненою клавішою Shift перетягнемо їх ось на оцей об'єкт циліндр, який у нас є стовбуром. Тобто я натискаю Shift, затискаю ліву кнопочку мишки і перетягую от сюди. Ми бачимо, що тут об'єкти зникли, але якщо ми розкриємо ось параметри цього циліндра, то ми бачимо, що об'єкти знаходяться всередині.
Знімемо виділення, виділимо лише стовбур. І тепер спробуємо його перемістити, наприклад, вздовж вісі X. GX комбінація, переміщуємо і бачимо, що разом зі стовбуром переміщується у нас і верхня частина ялинки, тобто ось ці конуси. Їх не потрібно додатково виділяти для того, щоб їх перемістити. Те ж саме, якщо ми будемо з вами масштабувати даний об'єкт, то одночасно будуть масштабуватися і всі інші об'єкти, які споріднені з оцим циліндром. Натисну S, переміщую і бачимо, що відбувається пропорційне масштабування. Причому всі інші елементи ми можемо з вами масштабувати окремо, і це ніяк не буде впливати на всі інші об'єкти даної моделі. Тобто, наприклад, якщо я виділю ось цей конус, натисну S, переміщу курсор мишки, то об'єкт зменшується, а на всі інші це ніяким чином не впливає. Давайте зробимо ось так. Трошечки більше. І знову ж таки, якщо я виділю стовбур і почну масштабувати, то у нас буде змінюватися весь об'єкт. Те ж саме стосується і обертання. Тобто, наприклад, RX починаю обертати, і разом зі стовбуром обертаються всі інші елементи. Тепер постає питання, як же видобути із цього споріднення наші оці елементи, якщо нам це стане потрібно. Ми можемо їх видобувати по одному, можемо видобувати всі разом. Якщо нам необхідно припинити батьківський зв'язок, то ми виділяємо об'єкт і знову ж таки заходимо або в Object, знаходимо тут пункт Parent, і тут ми бачимо пункт меню Clear Parent. Тепер ось цей об'єкт не належить до ось цієї групи. Якщо я зараз буду змінювати розміри групи, з оцим об'єктом нічого не буде відбуватися. Натискаю S, бачимо. Аналогічно видобути наступний об'єкт можна і іншим способом. Давайте це спробуємо через клік правою кнопочкою мишки. Також пункт меню Parent. І також є Clear Parent. За допомогою гарячих клавіш можна. Тобто ми натискаємо Alt-P, обираємо Clear Parent. Ось уже другий конус у нас в аутлайнері з'явився.
Ну і третій спосіб, давайте ми останній конус видобудемо. Ось він у нас. Тут також натискаємо клавішу Shift і утримуємо. І витягуємо якби цей об'єкт із оцієї групи. Відпускаємо. Все, таким чином ми з вами всі три об'єкта видобули із групи. І тепер я можу міняти розміри стовбура, а з цими об'єктами нічого відбуватися не буде. Те ж саме стосується переміщення, обертання і так далі. Кілька об'єктів можна об'єднати в один і не створюючи батьківські зв'язки. Це можна зробити в тому випадку, якщо при подальшому опрацюванні моделі їхнє взаємне розміщення та значення властивостей окремих цих об'єктів не повинні змінюватися. Об'єднання відбувається для зручності в роботі, а також є засобом запобігання від необережних дій користувача, які можуть спотворити вже розроблену частину моделі. В той же час після об'єднання утворюється один об'єкт, частини якого перестають бути окремими об'єктами та зникають в області аутлайнера або структуратора. Об'єднати об'єкти між собою можна також декількома способами. Давайте їх розглянемо. Активний об'єкт тут також відіграє певну роль, тому що після об'єднання сама модель прийме ім'я активного об'єкта, тобто останнього виділеного. Виділяємо, наприклад, конус, Shift, клікаємо по всіх інших елементах. Останнім у нас виділяється циліндр. І тому після об'єднання назва всього об'єкту буде у нас виглядати як циліндр. Ну і тут так само, як і створенням батьківських зв'язків, також декілька способів, наприклад, Object. І тут є пункт меню Join. Join – це якраз і є об'єднання. Другий спосіб – це можна скористатися комбінацією гарячих клавіш Ctrl-J. І ось ми бачимо, що в структураторі або в аутлайнері з'явився один об'єкт, який називається зараз циліндр, відповідно. І в структурі даного об'єкта конусів ніяких немає. Для того, щоб повернути назад ці об'єкти, якщо ми зробили після об'єднання невелику кількість дій, можна скористатися комбінацією Ctrl-Z, тобто стандартною комбінацією для відміни якоїсь дії. Якщо ж ми об'єднали об'єкти і після цього зберегли проєкт, пройшло багато часу, нам необхідно їх розділити, то як такової операції у контекстному меню не передбачено. Давайте ми об'єднаємо, наприклад, клікнемо правою кнопочкою мишки, оберемо Join. Все, і, наприклад, збережемо проєкт.
Після цього ми його закриваємо, відкриваємо знову, і вже операція Ctrl-Z у нас ні в якому випадку не спрацьовує. Але об'єкти необхідно розділити. Все ж таки обхідний шлях завжди є. Але для цього необхідно перевести даний виділений об'єкт в режим редагування. Це можна зробити, натиснувши гарячу клавішу Tab, або ось тут обрати Edit Mode. Після цього необхідно виділити всі підоб'єкти, які входять до складу даного об'єкта. Для цього, якщо там знялося виділення, наприклад, ми натискаємо гарячу клавішу A, виділяються всі підоб'єкти. Причому без різниці це вершини, ребра або грані виділені. Ось тут різниці ніякої немає. І після цього клікаємо правою кнопочкою мишки, обираємо пункт меню Separate і обираємо By Loose Parts. Причому ми бачимо, що є також гаряча клавіша P. Виходимо з режиму редагування, натискаємо Tab, клікаємо для зняття виділення з об'єктів. І ми бачимо, що тепер об'єкти розділені між собою. Тобто ми можемо з ними вже тепер працювати, як нам хочеться. Але називаються тепер ось ці об'єкти трошки по-різному. Зараз вони вже називаються не конусами, як ми бачимо, а циліндрами з певними присвоєними номерами. Ну і об'єкти тепер відділені один від одного.